В тебе є одногрупники, які хотіли б займатися науковою діяльністю в університеті, але немає чим?
В мене є хороший приклад, знайомий хімік, який займався створенням власного приладу для лабораторії. І було дуже дивно спостерігати те, наскільки він не може його окупити і наскільки він не отримує від держави жодної підтримки. Тобто прилад, який вже дійсно працює, він перевірив, в нього було декілька замовлень в Європу, і він має попит, але всі інвестиції і раунди залучень займаються тільки він займається тільки цим. Тобто від університету якоїсь наукової бази він не отримав. Тобто університет як центр наукової бази повністю відсутній, і я думаю, в багатьох державних університетах так само. Тобто немає ні матеріального підґрунтя, ні наукового також. Тому ось тут є різниця.